Вітаю! Як і за що вбили Путіна? Сім пентаклів та туз мечів. Тут показується тема вкладання фінансів, очікування результату. По шісті пентаклів це після вкладання їх та отримання гарного результату, далі йде як роздача цих грошей. Ну, для себе я це уявляю так. Є гроші, великий такий капітал, де його кудись вливають. І ці гроші працюють, приносячи вкладникам чи одному вкладнику гарний прибуток. Щось із цими грошима було не так. При правлінні Путіна вони або ж десь могли зависати, або ж він не хотів, щоб ця схема працювала. І тут, скоріше за все, другий варіант. Тому королева Пентаклів, це знову ж повертаємось до старих розкладів, і знову ж повертаємося до цієї самої жінки. Старший аркан світ, яка знаходиться за кордоном. Саме вона і прийняла таке рішення. Це було з її боку таке проявлення ініціативи щодо ліквідації Путіна. Там таке було питання дуже великих грошей. Там наскільки були великі гроші, що саме із-за цих грошей його і прибрали. Це такий вийшов ілюзорний фокус. Старший аркан місяць і старший аркан маг, два аркани, які вказують, що один, що інший, на обман, на ілюзію, на фокус. Путін поїхав саме за кордон вирішувати питання із підписанням документів. Також там була тема фінансів.
І саме там відбулась підміна, бо тут вказується колісниця, підписання документів і старший аркан дурень — це обнулення. Його там же і обнулили. І там саме відбулась підміна на іншого. І старший аркан імператор в мене показує саме на президента США. Бо велика держава, від якої все залежить, тож там має правити не король, а імператор. Тому імператор саме із його допомогою була здійснена підміна одного Путіна на іншого. Тут старший аркан закохані, вибір вказує, двійка жезлів, це також вказує на підміну. Отже, за кордон з документами поїхав справжній Путін, а назад уже повертається уже двійник.